Масове мінування у Рівному упродовж дня з'явилося декілька повідомлень про ймовірне замінування шкіл. До слова, така ситуація відбувається чи не щодня. Як це впливає на навчальний процес? Дивіться далі.
Силовики біля школи, а діти на дворі. Так, у Рівненському ліцеї номер дванадцять перевіряють повідомлення щодо імовірної вибухівки всередині закладу.
У зв'язку з електронним листом, який надійшов на електронну пошту школи, відбулася евакуація учнів з обох корпусів. Зараз евакуйовано близько сімсот учнів та працівників закладу.
Для Рівненського ліцею номер дванадцять це повідомлення про імовірне замінування вже третє за майже місяць навчання. А от в ліцеї номер двадцять п'ять евакуацію дітей та персоналу робили увесь тиждень, а бувало й два рази на день.
Перше повідомлення про замінування надійшло на телефонну лінію до поліції. Поліція нас повідомила про те, що ми заміновані. Проведена була відповідно до алгоритму евакуація і дітей, і персоналу на територію закладу. А вже наступні дні, це цілий тиждень, п'ять разів підряд, з вівторка по п'ятницю надходило повідомлення на офіційну електронну адресу закладу. І на наступному тижні, у вівторок, двічі зранку і в другу зміну теж ми були заміновані.
Загалом двадцять п'ятий ліцей мав аж вісім повідомлень про замінування лише з початку цього навчального року. В управлінні освіти ситуацію називають дивною.
Ситуація наступна. Повідомлення приходять електронною почтою. Ну і див, дивно, для нас особисто дивно, чому саме по двадцять п'ятому ліцею така е, увага, така активність. Я думаю, правоохоронці зараз і відповідні служби з'ясовують, як буде офіційна інформація, думаю, вони нею все-таки поділяться, бо ми не володіємо інформ... офіційною інформацією, хто саме це здійснює.
Служба безпеки України зафіксувала понад дві тисячі фейкових мінувань з початку року. Для розсилання терористичних повідомлень російські спецслужби все частіше залучають неповнолітніх дітей. Дуже часто для схилення підлітків до підривної діяльності ворог застосовує методи шантажу та психологічних маніпуляцій, а також пропонує легкі гроші. Аби запобігти цьому, в школах проводять профілактику.
Психолог, соціальний педагог, заступник директора з виховної роботи і класні керівники отримали одразу завдання промоніторити психологічний стан учнів, чи є комусь, ну, можливо, десь якісь прояви агресії, чи прояви булінгу, можливо, так само, для того, щоб, ну, тому що ми розуміли, що це теж могло бути причиною замінування. Ну, ми не побачили чогось такого критичного чи катастрофічного, щоб, ну, когось підозрювати.
Та все ж такі випадки трапляються, але правоохоронці ведуть розслідування. За фейкові повідомлення псевдомінерам загрожує покарання до восьми років позбавлення волі. Якщо зловмиснику не виповнилось шістнадцять років, то за вчинений злочин відповідатимуть його батьки або особи, що їх заміняють. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.